Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 21 вересня, і ми чуємо слово в Євангелії з Луки, сьогодні 16 розділу, така скандальна притча Ісуса про нечесного управителя. Скандальна, бо викликає багато питань у деяких християн. Навіть підозрюють, що Ісус може на боці нечесних людей. Послухаймо. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися». Став міркувати собі управитель: Що ж мені робити, адже мій пан позбавляє мене управління? Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: Скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. Сказав він йому: Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: А ти скільки винен? Той сказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: Візьми свою розписку і напиши 80. Похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього світу розумніші від синів світла у своєму поколінні. Дуже цікава притча. Нечесний управитель знав, що пан хоче його звільнити, тому що він був нечесним, крав гроші свого пана. І яким чином? Він взяв і зменшив борги боржникам свого пана. І тут треба розуміти, що він поступив дуже розсудливо, розумно. І він в цій ситуації, зараз як він знаходиться, він не обкрав свого пана. Він був чесним. Хоча ми цього не розуміємо, нам здається, що він просто збрехав і частину боргів тих людей просто приховав. Ні, так не було. Тут треба розуміти, які були ці відносини між паном та управителем в часах Ісуса. Було таке правило, що пан просто не платив управителеві за його роботу. Управитель брав якесь зерно, продукти, які треба продати, наприклад, не? І він їх продавав. І він на це накладав як відсоток для себе. Якщо, наприклад, олива коштувала там 80 динарів, то управитель просив, щоб заплатили 100. І 20 динарів за цю кількість оливи він міг забрати для себе, звичайно. Да. Ну, але він тут, бачимо, робив якісь інші махінації, неправильні, нечесні і так далі. І коли пан дізнався, що він зробив? Запросив всіх боржників, і він зменшив їм борги, але яким чином? Він просто відмовився від свого заробітку. Те, що він міг для себе відсоток взяти, він від нього відмовився. І пан дізнався, ну, що він таким чином наче покутує. Не? Тому пан похвалив його, да. Що вийшло наяв, що він є злодій, не? І він просто тим разом вирішив пожертвувати своїм заробітком. Не? Так що Ісус не хвалить нечесного управителя за те, що він був злодієм раніше. Ні. А за те, що він навернувся просто, не? Що він був готовий втратити щось. Не? Якби і отці церкви кажуть, це місія церкви. Церква має постійно роздавати все. Церква має тратити, вона не має накопичувати. Якщо накопичувати, такі скарби на небі, напевно, не тут на землі. Ми маємо роздавати і майно, і час, і любов, і так далі. Ні? Ми постійно даємо. І думаю, що ви помічаєте, ні, що церкву використовують дуже часто. Ні? Церкву, тобто віруючих людей. Ні? Ви допомагаєте, коли біда, коли певні труднощі і так далі. Ні? І ми маємо бажання постійно, хочемо бути забезпечені, хочемо мати гарантовані, що все буде добре. Не? А ми маємо, ми віруючі люди, ми готові тратити, роздавати. Прийшла війна, самі знаєте, ні? Скільки ви роздавали потребуючим, ви жертвували на ЗСУ, зараз теж, знаєте, бідуєте іноді, а допомагаєте нашим воїнам, захисникам, допомагаєте бідним людям, страждаючим, хворим і так далі. Не? І це супер. Да. І так повинно бути. Повинні знати, що якщо хтось має біду, то він каже: іди до Льоні. Льоня – це католик, такий віруюча людина, і до нього як підеш, там, чи православний, не? До нього як підеш, то він, напевно, допоможе, бо він просто по-другому не вміє. Ні? О, так повинно бути. Це поведінка християна. Знаєте, висновок такий, що одного разу ти станеш перед обличчям Всевишнього, і Бог тобі дасть або нагороду, або вічне покарання. І ти сам вибираєш якби свою долю. Да.
Де будеш, ні? І бачите, Ісус каже таку аналогію. Подивіться на нечесного управителя в земних справах, матеріальних, він тут зробив певні висновки, ні? Да, і так повинно бути. А ви в справах Божих теж повинні так само, ні? Шукати милосердя, бути милосердним до братів, покутувати і так далі. Ні? Ми знаємо, що спасіння дароване нам Богом безкоштовно. Ми не заслужили на спасіння. Але ми маємо не втратити його, а ми можемо через якісь захоплення собою і так далі, можемо втратити спасіння. Тому Слово Боже нас заохочує до рефлексії, так, робити певні рішення, і які дадуть нам милосердя. І подумай сьогодні, що ти можеш зробити, щоб дійсно бути милосердним. І хай твоє милосердя, та милостиня, яку даєш, це от молитва, добре слово, матеріальні речі, звичайно, це все, чи воно тебе, ну, веде до навернення. Чи ти це робиш заради допомоги людям, заради слави Божої? Богові це подобається. Коли такі грішники, як ми, зіпсовані, робимо певні рішення, які ведуть до навернення. Будь готовий щось втратити сьогодні. І подякуй Богові за те, що Він нас, грішних, тебе і мене, покликав до спасіння, до церкви. Це чудово бути віруючою людиною і знати, що Ісус нас чекає на небі. І все буде добре. Хай Бог вас благословить. Амінь.